Розміщуйтесь зручніше і слухайте історію про штучний інтелект і нашого клієнта, який до нас звернувся з проханням відсудити йому ресурси. І на питання, чи зможемо ми подати до суду саме за місцем його прописки, я відповів, що не зовсім розумію, чому виникло таке міркування. На що мені клієнт повідомив, що йому це вказав штучний інтелект, зокрема GPT chat. На моє уточнююче питання, чи в нього платна просунута версія, чи, можливо, такий от безкоштовний демозразок. Клієнт відповів, що звичайний безкоштовний демозразок у нього. Ну, я повідомив, що буквально на третій день, коли запрацювала ця система штучного інтелекту, це вже понад 3 роки, у мене з'явився платний доступ і вже 3 роки як досвіду користуватися ним. І я не дозволяю собі остаточно вирішувати за мене, до якого ж суду необхідно звертатися. Чому так, запитаєте ви мене? А все тому, що суд харчується законом. Тобто виключно в законі суддя буде шукати правило, за яким йому дозволено чи, можливо, заборонено відкрити провадження по конкретній справі. Тому я вважаю, що штучний інтелект – це дуже добре, одначе це просто продовження нашого, ну, не скажу, що інтелекту, а такого от ментального простору. Штучний інтелект – це схоже щось на калькулятор, відповіді якого необхідно в будь-якому випадку перевіряти.